Всім привіт! З вами Віталік, і сьогодні я хочу вам показати свого робота, якого я збудував сам. Ну, приступимо. Це моє перше відео. Ставте лайки. Ну, якщо не сподобається, то дизлайки. Просто моє перше... Строго не судіть. Ну, це так званий мій робот. Будував його сам, будував його 3 дні. Ну, що вийшло, то вийшло. Просто ой, щось тут поправочка, вибачте. Залізо. Лаги, вибачайте, у мене трошки лаги є. Що інакше не буде. Так, ну приступимо. Це тут такі пушки, як ну, так, пушки в ногах. Є ще пушки ТНТ пушки. Є на руках. Бачите, тут і тут. І на голові ще дві пушки. Ну, і, звісно, в руках. Ну що, зайдемо всередину нашого робота. Робот українець. Як бачите, прапор, тризуб на грудях, ну і на плечах прапор України. Ну там не зважайте, то там так потрібно було. Ну, що, зайдемо в нашого робота. Блін, лаги, вибачайте. Тут такий простенький механізм. Думаю, такий механізм всі знають. Ну, закриємо. От, йдемо сюди. Вибачайте, що такий вхід зробив. В механізмах я аж так не шарю. Не знаю толком. Ну, йдемо. Тут у нас, це ми вилізли в тулуб. Тут механізм, від них іде, що пушки в ногах. І це тут теж на праву ногу. Там зараз я зараз все розкажу. Ліземо в кабіну. Головну кабіну, як то кажуть. Так, ну тут у нас, бачите, так можна так відпочити, поставити речі в сундук, почитати книжки, ну і поглянути на краєвид. Що у нас робот уміє? Стріляти, вибачте, будь ласка. Він може стріляти з ТНТ пушок. Як бачите, тут таблички є, щоб не путатись. І з голови. Ну, ні, ця кнопка стріляє усіма ТНТ пушками, а ця на голові, бачите. Ну що ж, стріляємо, думаю, з рук. Стріляємо з рук. Я підлечу, в мене буде зараз жорстко лагати. Вибачайте за лаги, прошу. Підлетіли ми. Думаю, летимо. Ні, все тут ходимо. Ай, коротше. Ну, нажмемо.
Бачите, механізм пішов. Летять стріли. Стрілами ваших ворогів можна обстрілювати. Виключимо, щоб. Стріляємо з ніг. А в ногах у мене знаходяться фаєрболи. Включаємо. Як бачите, летять з ніг. З пушок з ніг фаєрболи вилітають. Виключимо. Стріляємо з правої, пушки. Так, з правої руки ТНТ пушки. Заряд іде. І полетіло. Перевіримо на лівій руці. Заряд пішов. Ой, щось у мене лагає, чи то щось залагало. Стріляє, ну все добре. На голові знаходяться дві пушки ТНТ. Ой, не нажав. А не нажав. Як мене ті лаги нервують, то капець. Як бачите, дві пушки. Також він може стріляти всіма ТНТ пушками, що знаходяться, ну, в цьому роботі. Нажавши на цю кнопку, як ви чуєте, там пішов заряд і там. На двох руках і ще на голові. Постріл пішов, полетіли 4 ТНТ пушки. Ну, думаю, вам зараз покажу свої, ну, як я це все робив. Ай, лаги, вибачайте. Ще раз прошу. Ну, це наша ліва рука. Тут рука. Тут простенький механізм, кожен такий механізм вміє робити, думаю, знаю його, як робити. Ну, таке. У правій руці таке знаходиться саме і в ногах також. Все так само. Це механізм іде від правої, так, здається, від правої ноги. Механізм це йде так вверх до кабіни, там, де ми всі контролюємо. І це веде до лівої ноги, щоб коли ми хочемо припинити, то аби не стріляв. Ну що ж, покажу, що вам ТНТ пушки. Ой, не туди зайшов, вибачайте. Так, от ми вилізли.
Вибачте, лаги. Підлетимо. О, все. Ну що ж, покажу вам свої ТНТ пушки. Пушки я робив сам. Все сам. Можете, як за бажанням хочете, можете собі таке зробити. Ну, пушки я робив сам. Тут 10 повторителей, повторювачей, що аби ТНТ, ну, коротше, ви зрозуміли. В цих роздатчиках, бачите, знаходиться ТНТ. Не повне не заповнив, бо хотів якнайшвидше зняти. Там таке саме, от. О, ну, на це не зважайте, я просто так мусив зробити, щоб під'єднати всі пушки ТНТ і щоб вони всі стріляли як одна. Тут я цей блок поклав, аби, типа, як коли виключати, аби заціпка не сходилась. Робили. Тут так само дві ТНТ пушки. Все таке саме, все так само. Тут, ну, я вже казав, на спині прапор, на грудях тризуб. Як герб України. Робота я будував, вже повторюю, 3 дні. Як сказати, було трошки важко з механізмом, бо путаєшся, там, ну, таке. Можна запутатись, щось можна не то зробити. Ну, да. Всім дякую, що були зі мною. Строго не судіть, будь ласка, це моє перше відео. Знаю, робот може вийшов якийсь такий нубський, можна так сказати. Але хоч щось зробив. Дуже хотів робота зробити. Ну що ж, всім до побачення, бувайте. До нових зустрічей.